Зіркою, то вона була для мене недосяжна. Тому що я з такої периферії, як Олешки Херсонської області, яку якийсь час не підконтрольні. От, виїхали, бо там вже немає як жити. От. Ну, ще там я була ознайомлена з її роботою, ну, спасибі Фейсбуку. Да, раніше ж такої не було можливості, а тут уже навіть у моєму віці, ага, подивилася, ну, багато митців. Ну, з усіх чомусь я вибрала Марину.
Не чому?
Повиписувала, <laughs> да, повиписувала всі її книжки.
Зрозуміло чому.
Вона зразу відгукнулася на мій запит, і це було вже перед самою війною. Ну, скажу зразу, що я до цього дуже мало малювала. Займалася вишивками, займалася різними справами, поділками, все. До малювання якось. А тут от чомусь петриківський розпис настільки мені в душу впав. От. І роботи Марини, ну, я вже не могла своєму хобі, так сказати, відмовити. Почалася війна, все моє майно розбомблене, в тому числі те, над чим я працювала, і книжки Марини, все. Приїхала я до Києва, до своїх дітей. От, перший рік був дуже важкий. Я навіть і в Фейсбук не заглядувала, а тоді вже трошечки попустило і думаю, де ж моя Марина? <laughs> Знайшла, тут відкриваю, Боже, курси. Кажу, Аня, Боже, настільки своїй дочці, кажу, я настільки, настільки хочу попасти просто до цієї людини, хоч отак потримати її. <laughs> От. Ну, записалась, попала. Що я хочу сказати, дуже багато вона мені дала. Настільки я навіть не можу передати оцих емоцій. Я дуже вам вдячна, Марина, дуже. Поки не хожу, але я до вас попаду на другий курс. От, настільки ви мене <laughs> заразили своїм ентузіазмом, своєю працею, своїм талантом. Кожного разу відкривається щось нове і нове. Я кожного разу слідкую кожного дня за вашими роботами, за тим, що виставляєте. І переживала дуже, коли узнала про те, що ви залишилися без роботи. Думаю, Боже, Як же така, ну це світило для нашої України. Це настільки талановита людина і не знаю. Я бажаю вам, Марина, щоб ваш талант ще більше розвивався, щоб ми більше і більше бачили ваших робіт. І саме основне миру, здоров'я вам і спілкування як частіше з усім українським народом. І